Псалмопівець закликає сьогодні кожного із нас, щоб ми увійшли у його брами, в його подвір'я, там, де зібрані Божі діти, щоб ми увійшли з подякуванням. Головна ціль подяки – це визнання Божої доброти і, і хвала нашому Господу, прославлення нашого Господа, вшанування нашого Господа. Бо е, все, що ми маємо, всі, всі ті плоди, які ми маємо для нашого тіла, Слово Господнє, яке ми сьогодні читаємо, наш духовний ріст, все це дає Бог. Все це від Бога, це не від нас. І ми маємо це визнати. Перш ніж подякувати від щирого серця, ми маємо визнати, кожен із нас, що все це дає Бог. Бо е, в посланні, першому посланні до Коринфян, третьому розділі, апостол Павло пише: «Я садив, Аполлос поливав, але зростив Бог». І хіба, каже, той, хто садив і поливав, є щось, але Бог. У всьому є Бог. Все це духовне, яке сіяв апостол Павло, і все це є від Бога, все це було від Господа. Все, все те, що він робив для церкви, скільки церков він побудував, скільки він пройшов, скільки він посіяв, скільки він зрощував, все це він в цьому всьому бачив Бога. Все це Бог. Звичайно, той, хто трудився, він далі буде мати свою нагороду. Так говорить апостол Павло. Але у всьому є Господь. І я ще читаю один псалом, сорок, е, сорок дев'ятий псалом, двадцять третій вірш. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Написано, хто жертву подяки. Це угодний плід також, плід уст наших, це плід, який угодний для Богу, для Бога. І як, як брат говорив, що е, отець, отець буде радіти, якщо ми принесемо багато плоду. Багато хвали і подяки, якщо ми сьогодні принесемо для нашого Господа, то Бог в тому прославиться. Прославиться в тому Отець. І написано, і хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу. Ізраїль, коли збирався святкувати свято жнив, вони, звичайно, дякували, але разом з тим вони аналізували своє життя, вони зважали на свою дорогу. І кожен із нас сьогодні є така можливість, для нас дає Господь таку прекрасну можливість, кожному із нас сьогодні зважить, зважить на свою дорогу. Чи я маю завжди вдячне серце, чи я завжди Богу приношу хвалу подяки. Ми дуже добре знаємо, я думаю, одне місце із Слова Божого, сімнадцятий розділ Луки, це про тих десятьох прокажених, які свого часу зверталися до Ісуса Христа. Я буду Читати це місце, сімнадцятий розділ Луки з одинадцятого вірша і вірша, і нижче. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, тобто Ісус Христос, то проходив між Самарією та Галилеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони і сказали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них, до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не десять очистилось, а дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Ось як Господу прикро. А де ж дев'ять? А де ж дев'ять? Хіба вони не очистились? Ми знаємо, коли ми читаємо закон Мойсея, то люди, які були хворі на проказу, вони мали бути відлучені від громади. Це люди, які мали жити самі. Люди, які мали ходити і кричати «нечистий, нечистий». Це була взагалі важка хвороба, яку було дуже, напевно, важко переносити. Важко нам, напевно, сьогодні дуже важко уявити навіть людину, яка знаходиться в такому стані. І ось ці люди е, взивали до Ісуса Христа: «Ісуса, наставнику, помилуй нас». І коли йшли, то очистились. Господь їх звільнив. Е, давайте сьогодні задамо собі питання. А ті дев'ять, які взивали до Господа, вони вірили чи ні? Мали вони віру в серці? Я думаю, що мали, бо Господь сказав, що хто е, сумнівається, то нехай не надіється, що він від мене щось отримає. Вони отримали з Божої руки. Я думаю, що вони мали віру. Мали віру і зверталися з вірою до Господа, щоб він очистив, бо вони були в дуже, дуже важкому стані. І ми бачимо, що Господь змилувався над ним. Вони коли йшли, то очистились. Але тільки один з дев'ятьох вернувся, щоб подякувати Богу. І е, ви знаєте, що ситуація в світі, вона не змінилася. Сьогодні, якщо один з десяти Богу подякував за те, що Бог посилає милість і благословіння, то це, напевно, ще, ще й добре, якщо один із десяти. Але ми повинні пам'ятати про те, що Богу прикро. Він питає, а хіба, хіба не десять очистилось? А де ж дев'ять? А де ж сьогодні, хіба це всі люди, які сьогодні проживають в Нетішині, прийшли подякувати Богу за плоди, за те, що Господь дав? Так само і в нас в селі, також, так само зібрання, але в селі людей чотири тисячі населення. Так само, один, можливо, з десяти прийшов подякувати Богу.
Як важливо нам дякувати. І він, дивіться, що він сказав тому чоловіку. І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Одному чоловіку, який учинив хвалу подяки, який приніс ось цей плід подяки для Господа, який схилився низько перед Господнім лицем, який припав до ніг його, отримав більше, він отримав спасіння. Він, а це дуже важливо для кожної душі, отримати спасіння, будучи тут, на цій землі. Тому що Господь відкриває нам через е, притчу, тринадцятий розділ від Матвія, де притча про кукіль, він відкриває, що жатва – це закінчення віку. І куди ми будемо пожаті? Чи туди, де кукіль, який без плоду, буде вкинутий в вогонь, спалений буде, чи пшеницю, яка буде пожата до житниці Господньої. Сьогодні кожному з нас є така можливість пороздумувати над цим, пороздумувати і приносити плоди для Божої слави. Найперший плід, про який ми читаємо, який людина має принести на цій землі, це плоди покаяння. Плоди покаяння. Вона має, кожен із нас має визнати, що він є перед Богом грішна людина, покається перед Господом і приносить плоди хвали, подяки, коли Господь очистить, коли Господь звільнить. А це тільки може Господь зробити. Від гріховної прокази звільнить може тільки Господь, тільки Ісус Христос. І на закінчення ще читаю один вірш із послання до Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. Ні про що не турбуйтесь, а у всьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою, з проханням, з подякою. Ні про що не турбуйтесь, написано. А як часто ми, живучи на цій землі, маємо багато турбот, багато забот, цих всяких сімейних, мирських клопотів, про що і написано в притчі про сіяча, що зерно може падати між терен і може заглушати. Оці е, клопоти, життє, життєві клопоти можуть заглушати слово, може, воно може не принести плода, якщо ми будемо про це турбуватися. Написано, ні про що не турбуйтесь, а у всьому, у всьому нехай виявляються Богові бажання молитвою з проханням і з подякою. Ми повинні пам'ятати, що коли ми просимо Бога, ми маємо обов'язково за це і дякувати. І давайте кожен із нас сьогодні перевіримо, я і кожен із нас себе, чи завжди я Богу дякую за те, що я в нього прошу, за те, що Він мені посилає. І нехай сьогодні Господь благословить кожного із нас і мене, щоб ми дякували Господу, щоб ми приносили багато плодів подяки для нашого Господа. Амінь.
Час испытания черной рукой небо закроет от нас. Пусть даже не станет Давид за и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа. Если закружит меня волною в водовороте суетного дня, верой поднявшись над суетой, вновь запоет душа моя. Пусть даже не станет овец в загоне и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа. Если бывает, теряешь что-то, вспомни слова Иисуса Христа. Где ваша ценность, там сердце будет, а значит, потеря невелика. Пусть даже не станет овец в загоне и виноград не даст плода, все равно я буду славить Господа Христа.
Давайте уявимо собі таку картину, оскільки ми живемо з сусідами поряд, що одного разу наш сусід запросив до себе в гості, і коли ми прийшли, принесли певний дарунок, а він подивився і каже: та що це ви мені принесли? У мене вже таке є, і мені потреби мати ще таку річ немає. Одного разу брат наш повідомив, що йому на весілля подарували двадцять годинників. Як він відреагував на це, я не знаю, але ж цей сусід каже, що отак віднісся до нас. Через деякий час запросив наш інший сусід у гості, ми теж щось взяли, але відкривши це, він виразив щиру вдячність. Ми відчули радість від того, що ми подарували йому через те, що принесли. Скажіть, будь ласка, до кого підете в гості наступного разу? Я знаю, що як щирі баптисти ви скажете, що до обох треба йти. Але що в серці будете мати, яке бажання?
Давайте уявимо іншу картину, що ви запросили теж у гості сусідів. Одні прийшли, щиро подякували за гостину, а інший прийшов. І коли готували, особливо жінки, цілу ніч страви, як це роблять українці, він покрутив носом та каже, щось таке несмачне, те пересолене, а те кисле. Скажіть, будь ласка, що буде у вашому серці? Як щирі баптисти, ви, звичайно, зовні цього не виразите, але в серці воно є. Отже, вдячна людина і невдячна людина. Зовні вони можуть нічим не відрізнятися, але всередині кардинальна різниця. одинадцятого січня за рішенням ООН і ЮНЕСКО світова спільнота буде святкувати День вдячних слів. Таке дивне свято. Виявляється, що в людини є потреба дякувати. І ця потреба виражається словами. І я думаю, що слова вдячності є в всіх мовах на земній кулі. З тих мов, які мені відомі, це германські мови, південнослов'янські мови, українська мова, російська, білоруська. Вони мають слова вдячності. Ось давайте візьмемо російську мову, там є навіть два слова вдячності. Спасибо і благодарю. Спасибо походить від слова «спасибо». Ви просто вдумайтесь, який глибокий, глибокий духовний світ, е, зміст людина вкладає, коли на певний дарунок вона каже «спасі Бог», що Бог спас, тому що кожна людина потребує цього. Слово «благодарю» говорить, що дарю благо. У відповідь на добре діяння ми у відповідь кажемо «благодарю». Українське слово «дякую» має досить е, глибоку історію і є неоднозначна думка, звідки воно походить. Бо спільний корень «дякую» є в германських мовах, зокрема в німецькій «danke» дуже подібне. Англійське слово «thank you» теж зовні воно звучить інше, але при написанні дуже подібне. Польське слово «дзенькує», білоруське слово «дякую», ви відчуваєте, що спільний корінь. Це говорить про те, що Бог заклав людині цю властивість дякувати. Ясно, що гріх зробив свою роботу, і багато людей стали невдячними. Що вони отримали? Який результат цього?
Ми не змовлялися сьогодні з братом, який те саме місце вибрав з Євангелія для зачитання, я теж це саме, але цей уривок досить багатий на різні думки, на глибокі думки. Я хочу, я не буду зачитувати його ще раз, бо він сьогодні прозвучав, але хочу звернути вашу увагу на певні думки. І так, десять прокажених, які були ізольовані в просторі, вони були на тій території, і Христос проходив тією місцевістю. Що це означає? В силу того, що вони були ізольовані, вони не могли йти далі, вони не могли шукати Христа. Дорогі брати і сестри, а не, чи не, чи не так з нами вчинив Христос, коли ми були поражені духовною проказою, і очі наші сліпи були, і вуха наші не чули, чи не шукав нас Христос у цьому світі? Він шукав, Він шукає сьогодні, Він кликав, Він кличе сьогодні. І коли одного разу Христос проходив тією територією, де були ці прокажені, вони покликали Його, і Він відгукнувся. Вони покликали Його, дивіться, якими словами: «Ісусе, наставнику, помилуй нас». Тобто вони глибоко розуміли, що їхня проблема була не тільки фізичною проблемою. Інакше б вони кликали: «Добрий лікарю, вилікуй нас». А вони кликали: «Наставнику, помилуй нас». Отже, вони потребували помилування. Христос, звичайно, відізвався, і, але дивним способом. Ми знаємо в Біблії багато місць, коли Христос зціляв у своїй присутності. А цей раз Він чинив інакше. Він відсилає їх і каже: ідіть до священника. І лише по дорозі вони побачили, що вони зцілилися. Чому саме так чинив дивно Христос? Давайте уявімо, що це відбулося в його присутності, і той десятий, який впав і поклонився, він би зробив би й тоді, правда? Що зробили б ті дев'ять? Мабуть, за інерцією вони теж би поклонилися. Вони теж би впали б, бо так зробив цей. Але в їхньому серці, мабуть, не було такої глибокої вдячності, як у цього десятого. Що він зробив? Вони були вже на певній відстані. І тим більше, що наказ Мойсея повинні були виконати – показатися священнику. І згідно закону вони чинили правильно. Можливо, ті дев'ять і пішли до священника. Але цей зробив інакше. Він повернувся. Слово Господнє не каже, яку відстань він повинен був пройти назад. Але це була певна відстань. І він впав на коліна. Він поклонився із щирості свого серця, а не за традицією. Ми часто можемо чути ці слова вдячності. На кожному місці навіть, і в магазині, і на вулиці. Але Господь хоче, щоб ці слова були вдячності з глибини нашого серця. Що коли потрібно буде повернутися, щоб ми повернулися. Коли потрібно буде впасти на коліна, щоб ми впали.
І вдячне серце, воно має зовсім іншу якість. Подивіться, що він отримав, цей десятий чоловік, який, до речі, був із самарян, який був не з вибраного народу, бо ті дев'ять були з вибраного народу. Про що це говорить? Що, будучи в церкві, ви розумієте, не всі можуть бути вдячні до глибини свого серця. Носячи ім'я християнин, можна бути невдячним, і це дуже небезпечно. І самарянин поклонився від щирості свого серця, і він отримав спасіння. Ті дев'ять отримали зцілення, і лише отримав один спасіння. Вдячне серце має таку властивість, має таку можливість отримати спасіння. Невдячне серце може цього не отримати. Ви розумієте, Бог говорить в своєму слові, що Він посилає дощ на праведних і неправедних, на вірних і невірних. Але що мають невдячні люди? Нарікання, весь час незадоволення. Ну, ви, мабуть, бачите ці явища кожного дня. В нас влада не така, в нас земля не така, в нас врожаї не такі. І навіть коли сьогодні, цього року, вродили щедрі врожаї в саду, чи щасливі і задоволені українці від цього? Нарікають, і того немає, і іншого немає. І ми розуміємо, чому такий стан сьогодні держави нашої, бо більшість українців невдячні. Господь хоче, щоб ми були вдячні. Вдячна людина, що таке вдячність? Коли людині даєш удячній, то розумієш, що вона ну, не насміється. Те, що ми даруємо, вона збереже. Вона використає його за призначенням. І від цього буде сенс. Це не буде марна справа. Невдячній людині часто даруєш, і якщо вона невдячна, вона знехтує цим. Вона не використає за призначенням. Розумієте, кому ви доручили цінну річ? Вдячній людині чи невдячній? Звичайно, вдячній. І Господь хоче, щоб ми були такими. Тому і дарує сьогодні нам і цей ясний день, і ті плоди, і не залишає нас без куска хліба, бо Він вірний своїм обітницям. І навіть коли є певні незручності, щоб і ми тоді дякували, бо це теж від Господа. Хай наше серце буде завжди, завжди вдячне. Навіть тоді, коли в наших отарах, в наших кошарах не буде багато отари, коли виноград не принесе достатньо свого плоду, щоб і ми тоді були вдячні. Бо Господь хоче, щоб ми дякували за все. Слава Йому! Амінь.